Городину купляти чи вирощувати?
Якщо це приносить задоволення, то можна і вирощувати. <laughs> Молоді ж зараз не хочуть вирощувати, <laughs> ліниві. Їм в гаджетах сидіти, на диванах валятися.
Я думаю, що вирощувати. Мені подобається просто. І я стараюся там і квіточку посадити, і для внучка помідоринку, і огірчин. Я думаю, що здоровіше.
Купувати. <laughs> Краще я зароблю гроші і куплю. Можливо, здоровіше, але якщо теж саме самі вирощуєш, все одно якісь удобрення даєш. Так мало у нас чогось такого хорошого в житті, що краще цей час провести з дитиною, своєю сім'єю, чим сидіти на городі.
Вирощувати. Картопля, помідори, все було. І сливи, і помидори, і огірки. Екологічно чистіше, здоровіше. І це для людини краще. Енергія землі, оце все, ти соприкасаєшся, це дуже-дуже добре.
Вирощувати. Трудитися, це дуже хорошо. Своє, воно екологічно чисте. Чуть-чуть вирощуємо помідори, огірки, морква, буряки.
Купляти, тому що нема дачі.